У сучасній Росії існує інфраструктура пекла, де людина перестає бути людиною, а стає мішенню для катування і приниження. Коли ти потрапляєш у такі колонії, то розумієш, тут не про покарання, тут про знищення, про те, як стерти тебе до кісток. Держава знає, що коїться за цими стінами, але воліє мовчати, бо саме вона й дала цим таборам зелене світло для садизму. Катівні приховують під вивісками виправних колоній, але замість виправлення тут іде повне моральне, фізичне та психічне зламування. Небажаних, впертих або просто неугодних адміністрація тюрем може будь-якої миті етапувати в ці вовчі ями, де вижити – випадковість. У слідчих ізоляторах застосовують прес-хати, де слідчі руками інших ув'язнених вибивають з тебе будь-яке потрібне зізнання. Офіційно це просто камера, але по факту це, це пекло, де тебе можуть душити, бити, змушувати лягати на підлогу обличчям вниз годинами. Це не метафора. У тих місцях ти або підписуєш все, що кажуть, або стаєш обрізаним, побитим, зламаним, викинутим на смітник життя. Після прибуття тебе чекає зустріч. Дверцята автозака відчиняються з матюками, приниженням і розділенням людей на касти. Козли стають праворуч, опущені ліворуч. Ти сидиш в нутрощах цієї машини і не знаєш, куди йти, щоб не втратити все одразу. Буває, що охоронець ФСІН підіймається на дах автозака і просто поливає тебе рідиною, з пляшки, сміючись тобі в очі. А за тюремними поняттями це автоматично знижує тебе до рівня обіженого людини, яку всі мають зневажати, бити й гвалтувати. І навіть якщо тобі якимось дивом вдалося цього уникнути, це не значить, що ти врятований. Сюрпризи тільки починаються. У карантині тебе змушують підписати папери про співпрацю, а це табу для будь-якого арештанта, яке прирівнюється до самогубства. Відмова – це автоматичне побиття або руками активістів, які працюють на адміністрацію, або самими наглядачами, які діють відкрито. Жодна скарга не доходить вище, або її знищують на місці, або за неї ж тебе б'ють ще сильніше і кидають у штрафний ізолятор. Людина, яка потрапляє в такі умови, або швидко ламається, або перетворюється на тварину, яка здатна перегризти горло за виживання. Ці табори – це не випадкові вогнища жорстокості, це системна свідома політика залякування, знищення і повного контролю над тілом і душею. Регулярні побої – це лише дрібниця для того, хто пройшов через справжню каторгу, бо вже на стадії слідства тебе можуть бити за розкладом без жодного жалю. Для ув'язненого звичайний розклад катувань не дивина, і в цьому прекрасно розбираються співробітники ФСІНу, які називають себе гестапівцями. Вони прекрасно знають, що найстрашніше для в'язня – насильство, і саме цим вони користуються, щоб зламати навіть найстійкіших. Тих, хто не піддається насиллю, вони спочатку залякують, а потім переходять до справжніх дій, що залишають рубці на душі назавжди. Однак у цих поняттях та тюремної субкультури є велика недоробка. Вони не адаптовані до сучасних реалій і не захищають таких жертв.
Таким проблема полягає не лише в самому факті насильства, це вже жахливо, але й у тому, що таких людей автоматично записують е, у касту ображених. Так, вони не рівні педофілам чи насильникам у зонах, але все одно їх відштовхують, і це створює нову форму соціального вигнання. Це можна порівняти з зрадою серед своїх, коли табірна маса відмовляється приймати тих, хто страждає за свої принципи і честь. Сам факт насильства свідчить про те, що вони пішли до кінця, не відступили, відстоюючи ті самі поняття, які поважають усі зеки. Звісно, поділити хліб з таким товаришем мені б навряд чи захотілося, але відштовхувати їх у петушиний кут – це неправильно і несправедливо. Саме цю уразливість і використовують садисти з ФСІНу, і ми, ув'язнені, на жаль, даємо їм цей козир власними упередженнями. Сподіватися, що правозахисники чи громадянське суспільство зможуть вплинути на владу і приборкати цю систему насильства – марна надія. Набагато реальніше повірити, що прибульці прилетять і нарешті пояснять людям, як жити без жорстокості та зла. Тож поки гуманоїди в дорозі, нам самим потрібно перестати вважати тих, кого зламали сексуальним насильством, ображеними серед зеків. Це змінить правила гри, і подібні випадки жорстокості з боку ФСІНу зменшаться у рази, бо суспільний тиск всередині колоній буде іншим. Звісно, такі випадки не зникнуть повністю, але вже вони будуть пов'язані з особистими збоченнями охоронців, а не з табірною субкультурою. Зеки домовилися ще на початку двотисячних припинити карати один одного подібним способом, незважаючи на будь-які провини. Тоді чому дозволяти робити це саме тим, хто в погонах, хто зобов'язаний охороняти, а не знущатися над нами? Це не просто питання честі, це питання виживання, людяності і справедливості, яку ми мусимо відстоювати всередині цих стін.